Друзі, всім добре, Сталкер на зв'язку, всім вам бажаю всього найкращого, всіх вас обійняв, всім вам Божого благословення, всього вам по житті, всього-всього, друзі, з наступаючими вас святами, щоб у вас, друзі, все було добре. Так, у нас розпочався квест. Вам листівочка. Переможеть у 26 боях за 3 дні, граючи на танках від 4 по 10 рівень. Зрозуміло. Поняв, прийняв. Так от, друзі, граємо на танках з 4 по 10 рівень. Отримуємо 26 перемог і отримуємо халявну листівку. І бажаю, друзі, вам, щоб попалася вам найфартовіша листівка, щоб вона була більше, ніж 500 золота. Хоча б так, друзі. І то вже буде непогано. Все, друзі, всіх вас обійняв. Всього найкращого. Гарних вам вдалих каток. Миру, добра, мирного неба. І до зустрічі. З вами був Сталкер. На зв'язку.